Осіб, причетних до нападу на військовослужбовців ТЦК та СП у Черкасах, затримали та помістили до ізолятора тимчасового утримання.
Національна поліція України, відкривайте двері! Помаленьку, помаленьку. Лягаємо на землю, на землю лягаємо.
26 травня у Черкасах на вулиці Різдвяній стався інцидент під час перевірки військово-облікових даних місцевих жителів. Чоловіки спровокували конфлікт з військовослужбовцями територіального центру комплектування та соціальної підтримки.
У рамках відкритого кримінального провадження поліцейські за декілька годин ідентифікували та затримали нападників.
Це троє чоловіків віком 48, 38 та 49 років, а також 45-річна жінка.
Наразі триває комплекс слідчих та процесуальних дій, спрямованих на повне з'ясування всіх обставин інциденту та проведення досудового розслідування.
Під процесуальним керівництвом Черкаської окружної прокуратури вирішується питання щодо повідомлення затриманим особам про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 3 статті 296 Кримінального кодексу України «Хуліганство». Нині троє затриманих вже поміщені до ізолятора тимчасового тримання. Санкція даної статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 2 до 5 років.
Крім того, вирішується питання щодо додаткової кваліфікації дій фігурантів.